Друзі, всім привіт, слава Ісу, я радий всіх бачити на каналі. Канал називається Вусатий F M, хто забув, ну чому вусатий, ось вуса, бачите, ось вам і вусатий, значить. Так, дивіться, а я запускаю просто серію роликів по тому, як нам взагалі грати в F M, як грати в Football Manager, що тут, як працює. Тому що я на Ютубі, якщо чесно, я не знайшов жодного ролика, який би пояснював прям нормасно, от знаєте, що таке тактика, що таке і ролі, що таке позиції на полі, ось це все. Тому що половина, я знаю, я от впевнений, що половина, вони просто не шарять, вони ставлять рандомно, грають на абум, я не знаю, бо їм подобається, їм подобається, що тут є. Їхня рідна команда, припустимо, там навіть Мелітопольська черешня якась є, якась така неймовірна команда. Є там, я не знаю, ну Миная вже немає, <laughs> але є де, вибачаюсь, вибачаюся перед вболівальниками Миная, сподіваюся, що ця команда повернеться, але наразі вона зникла з нашої мапи, ось якось так, тому що, а тому що вона не вивезла цей потужний, просто потужніший український футбол. Дивіться, я беру рандомну команду, он, як бачите, от тут ви бачите, ось це в нас що, це в нас Оболонь, а це в нас що таке Оболонь, а що таке Оболонь? А це команда нашої країни, друзі. А тому а, я всіх запрошую до перегляду. Берете зараз якісь смаколика, сто відсотків беріть смаколики, без смаколиків не дивіться, воно не так зайде просто. Беріть е- чайочок і полетіли, друзі. Let's go до тактики. Коротше, поїхали, малишня. У нас є три просто метових тактики, які просто розривають як офлайн режими, так і онлайн режими. От я залишу їх в Дискорді. Обов'язково, обов'язково в описанні до цього ролика в нас буде Дискорд, і ви там зможете знайти ці всі тактики. Я вам залишу там навіть шлях, по якому вам треба вставити, вставити ось цю тактику, а потім покажу навіть, як в грі зараз це зробити. Просто от як вам це зробити. Перша у нас наша метова тактика, вона буде називатися чотири два чотири. Пояснюю, чому чотири два чотири. Значить, чотири захисники є, є. Чому два? Значить, у нас ось півзахисники, вони два, це опорники. І чому чотири в нас далі кажеться, але чому ми не говоримо, дивіться, ось ми бачимо перед мами, перед нами а, там ось так. Чому ми не говоримо чотири, два, два, два? Чому ми ось так не говоримо? А я поясню. Тому що в нас чотири захисника, вони працюють на захист. Значить, говоримо чотири. Далі у нас опорна зона, це, а, це наш півзахист. Вони працюють на півзахист, ці два гравці. Оце якраз буде це два. І чому чотири наступні? От сам, саме тут чому чотири? Тому що оці гравці в нас, вони всі грають на атаку. Всі ці, ось ці інсайди, вони грають на атаку. І так само в нас грають нападники на атаку. Тому ми так і читаємо чотири два чотири. Це, в принципі, як в реальному футболі так працює, так і в нашому віртуальному. Ви самі розумієте, що в нас дуже наближена гра до реальності, тому поїхали. Перше, що, на що я хотів би звернути увагу, це саме на От на позиції. На позиції гравців. Е, давайте розберемося, що в нас значить, як хто називається взагалі. У нас, значить, є воротар, він у нас один. У нас його не можна нікуди поставити, того воротаря, тому що він у нас воротар, він в воротах стоїть, просто закриває нам ту раму і я не знаю, і нікуди він не дівається абсолютно. Він не може просто там побігти. Ну, це Мануель Нойер, звісно, може там побігти на середину поля. Інколи на скриптах може і наш воротник кудись зникнути, непонятно куди. Але сподіваємося, що він у нас буде стояти в воротах і все буде нормально. Так, ось у нас а, позиція називається воротар. Далі наступні позиції. Є у нас позиції центральні захисники. Є ось, ось у нас центр, вони в нас ось тут тільки знаходяться, нікуди також вони не діваються. Потім, це ж саме у нас із цим, із, із лівим і правим захисником. Ось такі є, просто кажемо лівий захисник, правий захисник. Все логічно і доволі таке, доволі таки просто. Далі у нас ідуть позиції на полі, які називаються опорники. О П, ось, ось воно О П. Оце опорна зона, ось вона ця опорна зона, вона у нас ось тут, бачите, ми її перед собою бачимо. Якщо ми змістимо гравця ось сюди, це вже буде не опорна зона, друзі. Ось давайте змінимо, давайте просто перемістимо гравця. Це вже не опорна зона, це вже центральний захисник. Це вже центральний, ой, захисник, який захисник? Та вусатий вже мені, слухайте, вже мені просто багато років через те, я так і кажу, вже забувати став. Коротше, центральний півзахисник, ось бачите, ось він у нас, цей центральний півзахисник. Якщо повернемо його назад, він буде знову опорник у нас. А, і в нього роль, до речі, змінилася, нам потрібна інша роль. А, нам потрібна роль саме, під, саме опорного півзахисника і підтримки. Ось ми, опорний півзахисник, підтримка. З ролями зараз ми до ролів доберемося. Саме головне, зараз я по позиціям розберу а, вам. А от якщо в нас, дивіться, якщо в нас ось сюди ми цього гравця взагалі перемістимо, це в нас що таке? Це в нас атакуючий півзахисник. Ось тут у нас зона атакуючих півзахисників. Ось тут у нас зона півзахисту, ось тут. А ось тут опорної зони. Але це все як називається? Це все називається, друзі, це все називається півзахисник, якось так. Потім у нас є нападники, ось вони знаходяться ось тут, вони працюють в штрафній зоні, там, ну, зараз нападник, він, ну, він повертається, він нас захист відіграє, коротше, дуже багато виконує ролів, тому в сучасному футболі нападник це не просто нападник, це про те, щоб бігати по всьому полі, просто носитися взад і вперед на захист, відігравати. Повністю вже всіх абсолютно я вам розповідати не буду, але я скажу вам так, що у вас є підсказочка маленька, куди б ви не поставили свого гравця, от припустимо, у нас зараз ось сюди ставимо, так, і як нам дізнатися, хто це такий, як ця позиція взагалі називається? Легко просто, друзі, ось сюди зверху натискаємо. А якщо у вас стоїть інша мова, змінюйте її швидко, змінюйте її на українську. Не потрібно іншу ніяку. Англійську можете. Англійська це топ також. Так, англійська це топ також, я в ній сокіабле, нічого не розумію, але трішки вже хоч читати вмію. Завдяки цій, до речі, грі. Пора виходити, друзі. Коротше, я виходжу, більше не знімаємо ніякі ролики, я закидую YouTube, я більше не буду знімати жодних роликів. Чому так? Бо пора виходити. Так сказала пані Анна, а якщо пані Анна каже, значить це закон, друзі.
Ну, ось, в принципі, і все. З позиціями ми з вами розібралися. З позиціями нічого складного там немає. В принципі, ви е, головну мету зрозуміли, що я вам хотів донести. Е, далі в нас іде ролі. Ролі – оце те, що вам потрібно вчити. Це те, що вам потрібно вчити, і я вам покажу, як це робити. І ця штука, от вона повинна, вона напряму із тактикою взаємопов'язана. Дивіться, у вас є, припустимо, ось ця тактика, правильно ж? чотири два чотири. От вам потрібно, щоб кожен, кожен просто тип е, був прокачаний на свої ролі. Оце вже мети, я вам показую ці три, три е, тактики, це три метові тактики. Я їх ще раз говорю, я їх до Дискорда прицеплю. Ви обов'язково зможете собі цей файлик підгрузити, проблем в цьому взагалі ніякого немає, але ця мета, вона перевірена просто дуже багать, ну, великою кількістю людей, і вже, ну, самі розумієте, час був їх затестити. Потім, головне, щоб у кожну, під кожну із цих тактик, ось кожна ця тактик, щоб була роль у гравця, прокачані, під цю роль були прокачані його, ці, його можливості. Припустимо, ось у нас є воротник. Ми його беремо. Див-, як подивитися його роль взагалі? Яка в нього роль в цього воротника? Ось сюди ж натискаємо, ми бачимо, що в нього стоїть роль воротар-чистильник, а може бути просто воротар. І от коли він воротар-чистильник, він може грати на оборону, на підтримку і на атаку. В даному випадку ось підгружаємо, дивіться, підгружаємо ми нашу тактику ще разочок. І що ми бачимо? Ми бачимо, що він у нас грає на оборону. В цій тактиці він використовується на оборону. Але якщо ми глянемо ось цю тактику, то тут також на оборону у нас використовується. І також, ну він в будь-якому випадку, в метових тактиках він, коротше, на оборону і скрізь просто використовується. Дивіться, дивіться, що важливо знати про, про це. Ось беремо ми, припустимо, воротар-чистильник, оборона, правильно? Як нам прокачати його можливості, щоб він підходив під цю тактику? Будь ласка, залітаємо ми сюди в його, в його потужності, в його можливості, в його взагалі, що він вміє, що не вміє. Ось ми бачимо все, що він вміє. Володіння м'яча тут одинадцять, коротше, та далі, далі, далі. Дивіться, залітаємо далі в тренування, ось хоп, тренування. Тепер нам потрібно обрати а, воротар. Будь ласка, ось тут воротар, воротар-чистильник і оборона. Хоп. І в нас що робиться? У нас підсвічується зараз кожна, просто от кожна у нас, а, кожна його можливість, яку він, як, якою він володіє, вона підсвічується. Ось це нам потрібно, щоб було розвинуте в цього гравця. І тоді цей гравець максимально буде зіграний для цієї тактики. І так по кожному гравцю абсолютно. Що нам робити, щоб е, отримати ці, е, щоб отримати, щоб от взаємодія тут була, припустимо, не шість, а ось тут спритність була не одинадцять. Що робити? А тільки тренувати. Тренувати ось тут ми можемо вибрати, але, але це не головне. Ми можемо підбирати гравців Ми можемо підбирати, якщо є якийсь бюджет в клуба, ми можемо просто підібрати гравця, от саме з цими атрибутами. Ось ми дивимося, які атрибути нам треба, більш-менш потужні якісь. А потужні для У П Л, там, я не знаю, для першої ліги, це щось. Але за десять точно має бути. Більше десяти це точно, бо менше десяти це такий гравець слабкий, е, важко буде з ним якось в тактику влізти насправді. Але все рівно, тактика метова, воно, <laughs> вона все рівно буде працювати, хоч і гравці не дуже... Не дуже тут прокачані, але ця прокачка, вона має бути, і ось дивіться, що робити. Ось тут ви вибираєте, там, я не знаю, вам треба прокачати спритність, так, силові якості, ось дивіться. Правильно чи ні? Силові чи ні? Чи не силові, чи швидкісні? Швидкісні, дивіться, правильно, швидкісні ви обираєте, у вас ось, дивіться, у вас прокачується, коротше, швидкість, а от там якраз спритність була. Ось швидкість у вас починає прокачуватися, інтенсивність ви ставите або подвійну, або нормальну, тут вже залежить від того, як ви хочете нагружати свого гравця. Якщо буде сильна велика інтенсивність, ви можете це, що ви можете? Та ви можете просто втратити свого тіпа, бо він травмується у вас, бо ви його дуже перенапрягаєте. Якось так. Ось це все, що вам потрібно знати по тактиці, саме, саме таке головне, в принципі. Ось оці мети, ось ці мети, я їх прикріплю. Вони будуть в нас в Діскорді, тому, е, чуваки, я вам е, бажаю в цьому плані просто розвитку, саме в плані тактики. І я не знаю, ось ці тактики, вони вам дуже допоможуть насправді. Використовуйте їх, пробуйте, я не знаю, пробуйте їх якось модернізувати, може, під себе. Але пам'ятайте також, моя думка, що саме в F M двадцять чотири тут не працює ніяка тактика на захист, тому що тут... От тут захист – це просто проблема. Ти ставиш на захист, ти точно вхопиш, ти точно вхопиш, гарантія. Атакуючі тактики тут чомусь зроблені так, що вони завжди кращі, чим ті, що захисні. В принципі, по ролям, я думаю, ви розібралися. Те ж саме абсолютно з нападником ми можемо взяти, те ж саме. Ось дивіться, ми чекаємо ось сюди, ось. А, в, так, висунутий форвард атака. Будь ласка, залітаємо сюди. Розвиток. Ось сюди. Центральний нападник. Висунутий форвард, атака. Будь ласка, в нас підсвічується все, що нам потрібно для цього. І так само ми розвиваємо, протискаємо. А, важливо також для цього, для зіграності команди. Ось тут у нас є, дивіться, в нас є така штука, колектив. Ось тут має бути зіграність команди. Щоб була зіграність команди не жахлива, а нормальна. Що треба робити, друзі? Треба товарки грати. Треба товарки ставити. Заходимо ось сюди в розклад, організувати товарку. І ось з меншою, ось дуже низькою репутацією ставте, з дуже низькою. Припустимо, ось ця команда, от її ставте. Знаєте чому? Та тому, що ви зможете їх переграти з великим рахунком, і тоді що? І тоді що, мужички? Та тоді у вас просто буде зіграність збільшуватися, із-за того, що вони, в них все виходить, коротше, команда радісна, нічого в них там не цей. І плюс в тренуваннях. В тренуваннях також вам потрібно проставити, щоб у вас було... Ось ми візьмемо там та тренування. Можете тренування, до речі, не тренувати взагалі. Я окремий ролик зроблю, якщо хочете, розповім про тренування. Пишіть в коментарях, якщо важливо вам ще почути про тренування, як що тут, тут по вкладкам, що тут розібратися. Пишіть, я хочу від вас фідбек, щоб я розумів, чи потрібно вам це взагалі. Чи потрібно вам це, щоб розвиватися? Типу, чи ви просто це нас якось запускаєте помічнику і він сам тут все у вас робить? Ну, бажано вам це самим тренувати. Чому так? Тому що у вас буде збільшуватись зіграність, якщо ви правильно все розставите. А це допоможе, щоб у вас ваша е, тактика оця метова, вона працювала реально. Все, я не знаю, що тут ще пояснити. Дивіться, ви можете під час матчу змінювати налаштування саме команди, щоб вона грала там наступальними діями, атакою, або взагалі над атакою, або е, збалансовано, або обережно. Дивіться, тут також дуже важлива оця, оця тема. Під час матчу ви її можете контролювати, ви можете змінювати. Якщо ви бачите, що у вас щось не йде під час матчу, пробуйте завжди щось змінювати, це важливо. Тому що якщо ви нічого не будете робити і у вас просто нічого не йде, вас, ну, ви самі розумієте, ви нічого, нічого у вас не вийде, вас просто чувак переграє, який проти вас грає в онлайні, припустимо там. А якщо онлайн, офлайн, то просто оці три тактики запам'ятовуйте, їх просто вони, ну, вони виноситимуть всіх. Але головне, що, ще раз нагадую, це те, що вам треба учити ролі, ролі цим гравцям. Або просто взяти по статистикам, по тим скілам. Ось, припустимо, ми заходимо в цього Теслюка і дивимося ось розвиток, ось нам потрібна ця роль, висунутий форвард. От нам потрібно от саме такі атрибути, щоб ви знайшли а, на трансферному ринку десь, щоб гравця з потужними атрибутами на ось саме працездатності, там, інтуїції, гра без м'яча, оце, оце все важливо. Коротше, ось так воно і працює. Дивіться, що хотів би ще додати саме на рахунок тактики. Ось у вас є отут от такі моменти, дивіться, ось ви натискаєте, правильно, ви бачите, тут ширина атаки, коротше, підхід до гри. Оці всі моментики, оці всі моментики, в принципі, вони вже затестені дуже багатьма гравцями. Ось тут так, також те ж саме, контрпресинг тут, е, перегрупуватися, отут нічого не міняйте, отут просто залишайте все, що у вас буде в цьому, саме в цій тактиці, тому що, що я вам скажу, а тут все налаштовано класно, воно вже перевірено реально купою менеджерів, і тут нічого змінювати, в принципі, вам не потрібно. І сильно розбиратися в цьому також. Ви, ви, типу, от ви коли будете грати, ви будете заходити сюди, ви будете трошки... Я думаю, що ви, в принципі, орієнтуєтесь, що тут відбувається взагалі. Тут нічого складного немає. Тут, певно, що немає що з моєї сторони пояснювати. І, друзі, наостанок, наостанок до відосику я все ж таки приложу стандартні положення. Чому стандартні положення це так важливо? А я скажу вам. А тому, що у вас, що я вам скажу, якщо у вас е, ваша команда може просто кожен другий м'яч класти із кутового. Це... Оце така фішечка в цьому, в еф ем-ці. Це можна сказати, що це баг, я не знаю, або це там якесь недопрацювання цих самих розробників, але воно є, і ви можете собі ставити ці стандарти, вони вам потрібні, запам'ятайте. Ніхто не, ну, дуже багато людей, вони просто не лізуть в стандарти, нічого там не налаштовують, але ви робите величезну помилку. Тому переходимо до стандартних положень. На десертик чисто, на десертик саме стандарти. Е, що вам потрібно? Вам потрібно, щоб ваш захисник, він Бо зазвичай ставлять захисника на штангу, там на ближню, на дальню, коротше, вам треба на ближню ставити, і я покажу, вам нічого ставити не треба, коротше, ви можете підгрузити та і все. Але там розберетеся, зараз я все поясню. Значить, що потрібно, щоб цього гравця було? По-перше, треба, щоб гра головою була гарна, треба, щоб п'ятнадцять тут було мінімум, мінімум. Е, чим більше, коротше, тим краще, але п'ятнадцять це нормас прям. І що іще? І висота стрибка, щоб була класна. Ось висота стрибка важлива і гра головою. Це два таких важливих фактори, щоб були у цих гравців, які стоять на ближніх стійках. Тепер поїхали, я розкажу за сам, саме за стандарти. Залітаємо в тактику, потім стандарти, ось сюди, хоп. Е, кутові, ось дивіться, у вас є кутові, у вас ще є штрафні, у вас є аути. Все вам треба нас-, налаштувати, сто відсотків. Не налаштуєте, ну у вас не будуть ті голи залітати, які мали б залетіти, розумієте? Е, поїхали, кутові. Значить, схеми я залишу. Дивіться, в нас є оборона. При обороні, як повод... щоб гравці себе поводили. Ось, я залишу схему, вона в мене є, я її, ось вона є. Я її підпишу, коротше, я вам напишу, що там оборона, кутові оборона, я підпишу, вона так і буде називатися, це взагалі не біда. В Discord, друзі, це ви все знайдете, там, де я, я коротше, зроблю спеціальну вкладку для того, підпишу її, не знаю, підпишу там тактика і ці різні... І різні примочки для тактики, щось типу того, тактика просто напишу та і все. І файли тактики напишу, і нехай так і буде. Що вам треба знати про кутові і на атаку саме? Ось я вам дам ось ці дві схемки, дивіться, ось перша, ось друга. От я вам їх дам ці схемки, це у вас налаштовані кутові на ближню штангу. На ближню, у вас тут гравець стоїть, от гравець оцей, він не контриться майже ніколи. Ну, так, я не, я не винний, коротше, це так зробили, так зробили, люди тестили і воно працює, типу. От якщо у вас будуть ті атрибути в гравця, про які я говорив, висота стрибка буде класна, там більше п'ятнадцяти, і, і воно все у вас буде просто ідеально працювати. Я вам залишу також ці шаблони, ось так вони підписані, корнер, перший, корнер другий, ось так воно буде. Я не знаю, а може пояс... я вам може більш доступно попідписую це все, я напишу, що там а, перше, друге, ну ви, коротше, додаєте, тут також нічого складного немає, просто ось плюсика, ще ж не плюсика, а ось на стрілочку натискаєте і завантажите схему просто, і вона у вас залітає. Куди вам потрібно, звідки ви берете ці всі, ці всі схеми, друзі? Звідки вам брати ось ці всі схеми? Звідки, де, де воно береться все? Значить, завантажити, натискаєте схему. І папочка у вас, знаєте, яка буде? Папочка у вас буде називатися ось Tactics. Ось все у вас в тактиці папки буде. Оце воно, оце воно все у вас там. І ось все туди підгружаєте. Так само я вам залишу і штрафні, так само залишу вам і аути, і ви їх все просто позагружаєте на easy, і у вас буде це все настроєно, що дозволить вам просто, просто розбирати тих суперників в офлайні, просто, ну, ви, ви батя просто в офлайні. А в онлайні ви станете як мінімум більш, більш підкованим гравцем. А, тому, друзі, всім вдячний просто. Підтримайте, будь ласка, цей ролик вподобайденком, вподобайденка доверху, доверху, будь ласочка. І Пропишіть якийсь, я не знаю, там коментар, який вам не тяжко написати, тому що я старався заради вас цей ролик робив, а ви напишіть там, може, вусатий, ти не правий, там я можу розносити там три нападники, а я там ось так, типу, а хтось напишіть, будь ласка, там, я не знаю, щось там, а мені не подобається там тренер Олександрії, типу, та все, що захочете, просто напишіть, але в підтримку каналу це буде просто величезне дякую. Все, друзі, тримайте всім серце, і наступний відос, я запрошую вас до наступного відоса, чекайте, поки я його зроблю. Я думаю, що я допоможу розібратися тим, хто перший раз попав в цю гру, або не перший взагалі. Я допоможу розібратися саме із тренуваннями, що тут до чого, і на що воно впливає, і як воно це все працює. Але іще раз наголошую, що в посиланні на Discord, я добавлю Discord, буде вкладочка тактики, і там от буде кожна, кожна ось ця штука, кожна із метових тактик ось цих. І ви їх можете загрузити, потім собі підгрузити. Ось, ну, звичайно, легко, просто я не знаю. Просто easy. А якщо дивіться, якщо ви, я зараз поясню ще за онлайн, якщо ви в онлайні граєте, якщо ви в онлайні, друзі, граєте, і у вас там закриті тактики, що ви не можете їх просто взяти і загрузити ось через оце. Що вам треба робити? Не лякайтеся, це easy просто те ж саме зробити. Дивіться, що ми робимо. Значить, ось воротник у нас. Дивіться, заходимо сюди. Далі, що в нас далі, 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 далі easy також. Інструкції ось, інструкції натискайте. Оп, є. І тут ось у вас буде набори. Зберегти, завантажити. От що вам треба зробити? В тому сейві, в якому ви загрузили тактику, в будь-якому сейві, де ви можете загрузити тактику, от звідти просто зберегти, зберегти. Ось вам треба зберегти. Друзі, вам треба зберегти, і ви збережете всі налаштування оцього воротника. А потім просто завантажити вже сюди. Ви зможете це натиснути сто відсотків. Завантажуєте і що? І все, і все. І так по кожній ролі вам це треба зробити. Завантажуєте і окей ставите. І так по кожній ролі робите, і вони у вас просто стають, куди їм, куди вони мають стояти, і, і, і знають ті саме ролі, які їм треба знати для, для цієї тактики. А ось тут також легко. Тут те ж саме, ось дивіться, тактичний стиль також. Берете от, от від цієї тактики тактичний стиль, бо ви вже могли помітити, що в нас в кожній тактиці різні тактичні стилі, бачите? Що зробити нам треба? Нам заходимо ось сюди. Дивіться, записати, це ви зберігаєте. Це ви зберігаєте себе в своєму сейві, який ви можете створити, щоб зберегти. Зберігаєте, заходите просто в той онлайн, де ви заходите, і просто завантажите. Завантажите і завантажуєте саме те, що ви зберегли. Ось. І все, у вас просто перенесена тактика, вам не потрібно нічого видумувати іншого. І закрили чи не закрили ту тактику, вона все рівно у вас тут. Під кінець ролика, друзі, хотів би всім подякувати, всім просто ось таке величезне серце, всім, хто підтримує канал там підписочкою, вподобайкою, всі, хто дожили от до кінця цього ролика. Також хочу подякувати людям, які допомагають фінансово, допомагають донатиками. Просто величезна вам вдячність, друзі. Ви просто неймовірні і ви тримаєте цей канал, ви допомагаєте прям неймовірно розвитку цьому каналу. Я залишу, я залишу ось тут, я залишу ось там, залишу цих людей, які допомагають. Все, величезне всім дякую, друзі, всіх обняв і чекайте мене в наступному ролику, де я поясню, що робити з тренуваннями, якщо ти взагалі не шариш, що з ними робити. Все, друзі, па-па.
I want to escape now to another place now, but with you, 'cause I don't want to be alone. Tell me if you want to follow me now, to follow me. Take me to your arms and never leave me. Don't.